Майдан три точка нуль, три точка п'ять, паперовий майдан, картонний майдан. Як ще можна його назвати, друзі? Ну що ж, в Україні новий двіж. Люди, знаєте, українці скучили за двіжом, за якимось таким, знаєте, сходнячком, за казацькими цими забавами. І маємо майданчик. Ну що, хто був, які емоції, е, знаєте, е, збуджує тисячі відео в, інтерне-, е, в со-, соцмережах, де люди з картоночками, з, з цими всіми бумажками їдуть на Майдан, щось там малюють собі, пишуть. Це такий, знаєте, прек-, прекрасний двіж українців, бо тому що українці без двіжа їм сумно, їм треба постійно, знаєте, ми, ми ж пішли від козаків, а козаки вони ж такі, знаєте, безбашені, їм треба постійно щось творити, щось ламати, щось, е, когось бити. Ну що ж, а, був я, був я, ходив, дивився. Емоції є, знаєте, ну як любий двіж, він емоційний. Е, сказати, чим це закінчиться, друзі, я не пророк, я не знаю, але любий двіж в українців закінчується <laughs> переворотом, да. Ну, друзі, я, я не знаю, то що коментувати, але, знаєте, більшість молоді, да, були політики, я там бачив, засвітилися, були топові політики засвітилися, бо, бо всі хочуть бути причетні до двіжа, бо потім, знаєте, якщо що, то, ну, я ж там був, я ж там це все діло зажигав, да. Ну, добре, всім добра, всім позитивної п'ятнички, я на пробіжечки роблю свою шикарну десяточку, вже три, трієчку зробив, хочу ще чуть-чуть зробити, ну і з вами поділитися своїми емоціями. Всім добра, всім дуже класних і мирних вихідних. Слава Україні!